Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І сьогодні ми з вами поговоримо про шведську мову. От. У своєму відео про німецьку мову я розповідав про такий термін, як германські мови. От. От. Германські мови — це такі мови, якими розмовляють германські. Германські мови — це такі мови, які входять до індоєвропейської мовної сім'ї. Хоч ні. Взагалі, германські мови діляться на дві категорії: Західногерманські та північногерманські. От. От. До західногерманських мов належать німецька, англійська, нідерландська та нідерландська мови. Крім того, до західногерманських мов належать мови африкаанс та ідиш. От. І я вже робив відео про німецьку мову. Разом з тим я робив відео про англійську мову і про нідерландську мову висвітлював інформацію. Разом з тим я висвітлював інформацію про мову африкаанс та про мову ідиш. От. Та все ж таки, що я тут хочу сказати? Все ж таки, от мова ідиш — це суміш івриту та німецької мови. От. Мова ідиш — це суміш івриту та німецької мови. От. А що стосується мови африкаанс, то мова африкаанс виникла на основі південних діалектів нідерландської мови. От. Ну а про англійську, нідерландську та про німецьку мову я розповідав у відповідних відео. От. А щодо північно-германських мов, то до північно-германських мов належать шведська, данська, норвезька мови. До північно-германських мов належать шведська, данська та до північно-германських мов належать шведська, данська та норвезька мови. Разом з тим до північно-германських мов належать фарерська та данська мови. Разом з тим до північно-германських мов належать фарерська та ісландська мови. От.
Все ж таки, що я тут хочу сказати? От. Все ж таки, що я тут хочу сказати? Значить, от, у середньовіччі існувала Кальмарська унія. Проте, тим не менш, зрештою Швеція вийшла із Кальмарської унії. От. А джерело інформації про Кальмарську унію буде в описі до відео. А тому підписуйтесь на канал. От. От. А тепер переходимо до фонетики і ортографії. На екрані ви, мої глядачі, могли бачити нинішній шведський алфавіт. У шведському алфавіті налічується 29 літер. У шведському алфавіті налічується 26 латинських літер. У шведському алфавіті налічується 29 літер. Тобто у шведському алфавіті налічується 20... У шведському алфавіті налічується 26 латинських літер і плюс 3 шведських літери. От. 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 Так от. У шведській мові літера А з умлаутом позначає звук. У шведській мові літера А з умлаутом позначає відкритий звук Е. От. От. У шведській мові літера А з умлаутом позначає відкритий звук Е. От. Разом з тим, у шведській мові літера О з умлаутом позначає звук Е. Е. От. Ну а літера О з <laughs> Ну а літера О з кружечком у шведській мові позначає звук О. От. А ось тут про літеру А з кришечкою маю розповісти. Чому у шведській мові літера А з кришечкою позначає звук О? Тому що... А от зараз я поясню.
Справа в тому, що у шведській мові латинська літера О позначає звук середній між О та У. От, а ось латинська літера У у шведській мові позначає звук середній між Ю та центральноязиковим И. От. Ну а літера Y у шведській мові позначає звук Ю. От. І разом з тим не варто забувати про довготу голосних у шведській мові. От. От. І, власне, до чого ж я веду? Я веду до того, що якщо після слова... Так от. Все ж таки переходимо від фонетики до ортографії. Перш ніж перейти до граматики, я маю ще пояснити деякі правила шведської мови. У шведській мові от у шведській мові, що я точно знаю про шведську мову, то це те, що у шведській мові диграф S Є позначає звук середній між Ш і Х. І це пов'язано із тим, що от, між Ш і Х. От. Крім того, взагалі, інформація про джерело інформації про шведську мову буде в описі до відео, а тому знову нагадую, підписуйтесь на канал. От. Тепер переходимо до граматики. У шведській мові є категорія роду. От. У шведській мові є середній та спільний роди. От. Все ж таки, чому у шведській мові є середній та спільний роди? Ну, перш за все, це пов'язано із тим, що у шведській мові чоловічий та жіночий роди об'єдналися у спільний. От. От. А ще у шведській мові доволі легко утворюється і дієслівна система. А тепер переходимо до лексики.
Основний пласт шведської мови утворюють слова германського походження. Проте, тим не менш, у шведській мові є слова не лише германського походження. От. Я знаю, що шведська мова є природною мовою, проте, тим не менш.